Міський голова зустрівся з військовослужбовцями ЗСУ. Захисникам передали необхідну техніку, а воїни вручили очільнику міста нагрудний знак «Хрест громадських заслуг» за представленням бригадного генерала Олександра Тарнавського.
За те, що ви не байдужі до Збройних сил України, за вашу допомогу, за вашу небайдужість. Від командування ОК «Схід».
Дякую. Дякую, дякую. Бажаю, щоб всі наші хлопці повернулись додому живими та неушкодженими, з перемогою. Ми завжди підтримували, будемо підтримувати наші Збройні Сили України.
Також на звернення нашого земляка, колишнього керівника КП «Екосервіс» Дмитра Аржевічева, який зараз боронить країну на південному напрямку, передали підрозділу 2 потужні комп'ютери, що замовляли військові для виконання бойових завдань.
Ми завжди разом з вами.
Дякую. Дякую. Броніровані ноутбуки необхідні для польової роботи, надання інформації, зв'язку наших передових частин. Велике дякую міському голові Андрію Леонідовичу і горожанам, які допомагають нам в Збройних силах робити нашу роботу.